Це вже 14-та операція хірурга з Туреччини Хакана Агіра тут, у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Лікар оперує дівчинку, яка народилась із судинною аномалією ноги. А шестирічну доньку Віри Кос прооперували сьогодні вранці. Їй забрали утворення на губі. Мати дівчинки радіє, що для операції турецький хірург обрав саме їх.
Говорили, що могло воно розійтися, але на дану воно не розійшлося і прийшлося робити операцію. Самі розумієте, дівчинка, хочеться, щоб була красива.
12-річну Юлію хірург з Туреччини прооперував у середу. Їй видалили утворення на обличчі. Операція тривала більше 3 годин.
Від першого місяця народження гемангіома. Зробили вже 5 операцій, то шоста. Дуже задоволені. Будемо чекати наступного приїзду. Вона ще чекає зо три, напевно.
Професор не лише провів операції, проконсультував понад півсотні дітей з різних областей України і обрав найскладніші випадки.
And the second thing,
Мене знають як лікаря, який береться за складні випадки. І коли я сюди приїхав, я побачив, що хірурги із Західноукраїнського центру, власне, займаються тим самим. Тому я не приїхав когось навчити, я це розглядаю як колаборацію, і я тут теж вчуся від українських лікарів і передаю свій досвід, і це робить нас сильнішими разом.
Разом з пластичним хірургом Хаканом Агіром українські медики впродовж цього тижня провели 15 складних хірургічних втручань.
Операції складні, степень їх важкості і складності досить високого рівня, тому що це є вади розвитку обличчя, і пацієнти є маленькі, вік їх є від 3-6 місяців до року, в основному ті, які я оперував з професором. Випадки є досить тяжкі, тому що не всі лікарні стараються, можуть і хочуть, і стараються, намагаються допомагати таким дітям, тому вони концентруються в нас.
В дитячій хірургії, в хірургії вроджених вад розвитку, особливо тих судинних мальформацій, про що ми зараз говоримо, чи розщелин так само, немає так, що за одним разом, за одною операцією можеш ліквідувати, можна повністю все там видалити чи все прооперувати. Ні, звичайно, це лікування розбивається на кілька етапів.
Дітям, які не потрапили на операції, цього разу турецький медик призначив лікування. Свій наступний візит до Львова хірург запланував на кінець серпня, початок вересня. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.